Є, друзі, на флаперочка, перша клювака. В коряшках. Трошки глибинка, коряшка. Так, друзі, і Діма дочекався на пліточку. п'ятдесят рівно. Що, непогано чи що? Всіх вітаю. Минув тиждень після нашої минулої риболовлі. Ми знову приїхали на риболовлю. Приїхали на річку Псел. І сьогодні ми нарешті удвох з братом Дімою. Нарешті у Діми виявилися вільні вихідні, і він також приїхав на риболовлю. А, приїхали плюс-мінус десь там в ті ж місця, де ми були всі останні рази на Пслі. Ось, е, а, уже так, знаєте, короткий день, і навіть е, ми приїхали, наче туди до сьомої години, але по темному, все по темному збирали, е, не спіша, і вже у нас все готово. На готові наш човен, на готові снасті. Будемо починати риболовлю. Бачимо, природа за цей тиждень стала ще більш листопадною, вже все так готується до зими, що, блін, здається, що в цьому році і сніг випаде раніше. Але ми чекаємо, що буде ще бабине літо. І, до речі, сьогодні так передають до чотирнадцяти градусів, достатньо тепленько. Така похмура погода, іноді, можливо, буде вилазити сонечко, але те, що неприємно, передають вітер. Вітер може бути такий суттєвий. Зараз близько вже пів восьмої ранку, спускаємося на воду і будемо старатися піймати щуку. Погнали! Вже ми на воді, вже в попсових місцях один човен перед нами пішов. Ну, не знаю, може тут декілька закидів на початку зробимо, і я б, мабуть, би шуганув кілометри чотири-п'ять туди, там, де ми з Ромчиком були минулого разу, там глибинки, там джигувати можна. Знаєте, зараз така пора, що вже щучка починає скочуватися на глибинки і активніше клювати саме на силікон на джиг. Я два слова скажу, спінінги, давно не казав. Один у мене Skyline, інший ікс один фаворитівський, твічинг, джиг. Катушки на джиговій палці у мене Наски Shimano дві тисячі п'ятсот, на твічинговій Sirius дві тисячі п'ятсот.
Як і минулого разу, на початку почну з твіча. Забув я цю тему толком. Хоча не так давно, ще півмісяці назад, ми і на твічинг непогано ловили. В принципі, щучку має ще поки що і твічинг працювати. Хоча там, по моїм спостереженням, твічинг — це більш тема, яка працює, знаєте, так краще кінець літа, початок осені, так десь до середини жовтня. Чим туди ближче до зими, тим вже більшою мірою треба пробувати джигувати. Ось. Ну або, от як в минулому році, той же силікон рівномірочкою класно давав результати. Хоча ось спілкувалися з рибачками в минулому році, і вони розповідали, що так само рівноміркою класні результати давали і воблери. Вода, в принципі, більш-менш прозора, рівень гарний, тримається, непоганий рівень. Та ну і дощі у нас йшли так десь дня три-чотири. Перші хвилин сорок поки без клювань. Тому вирішили, он Діма завів мотора. Та, мабуть, пройдемо туди, де глибинки, де глибше. Е, минулого разу саме по глибинкам, саме під глибинкою стояла щука. Бачите, яка природа, вже нічого і жовтого нема майже, все облетіло. Трошки нижче пройшли на моторі, там, де трохи вже починається глибше, ще, ну, не те, що там глибини, ну трошки глибше. Обігнали рибачків човна. Хлопці кажуть, що вже щучку піймали і бачили, що декілька клювань, декілька сходів було. Тобто, ну, бачите, у хлопців, в принципі, більш-менш активність якусь бачили, була. Вони, до речі, на кислоточку ловлять, може, по цій поки темній ранковій погоді є смисл щось таке більш яскраве ставити. Є, друзі, на флаперочка, перша клювака. Невелика щука така, десь півкілушечка, може грамів шістсот. З закиду рівномірна проводочка. Крейзі флапер в такому кольорі.
Килуха. Я говорил, что грамм шестьсот всегда. Ну, явно килуха щука. А ты
Та ні, ну яка кілуха. Діма каже, кілуха.
восемьсот грамм, восемьсот грамм точно.
Ось щупарик.
восемьсот грамм точно есть. Килуха, я тебе говорю.
Ой.
Вниз камеру.
Дивіться, яка щучка. Та ну така, Діма каже, грам вісімсот може буде. Такий до кіло щупарик. З закиду взяв, дивіться, цей флаперочок. Колись він Ромчику, оцей Crazy Flapper, дав класний результат. Такий він дуже яскравий, помітний. Я його вирішив на джиголовці поставити сім грам. І ось перша рибка сьогодні є на такого здоровенського рака. Так, ну що ти там? Щупак. В принципі, приємна щучка, не залікова, блін, у мене кантер, як завжди, батарейки не роблять.
Надо швидко важити. вісімсот сорок, здається. вісімсот сорок грамів. Непогана щучка, ну точно не залікова. Тому не залікова підростає. Є, друзі, блін, знову на флапера вискакувала щучка така, як і ця, але, блін, не достала до гачка, блін, прикро. Класно так вискакувала, я сподіваюся, це в кадр потрапило. Ну да. Є, друзі. Отам от підсіла. Що це? Щучка? Щучка. В коряшках. Трошки глибинка, коряшка і знову цей же ж. Діма, ну подай підсаку, щоб не зійшла вона. Будь ласка. Ця поменша першої. Ну, але більш-менш. Бачите, що, що робить оцей рачок? Така грам шістсот, мабуть. сімсот. Щучка. Та не зійшла б. На джиголівці цього рака поставив і такий роблю момент пелагічного джигу. Ось, тобто, ну тут трава кругом, тут так не проведеш, а ось пелагічним джигом, отам десь в коряшках, отам я її знайшов. Другий мій сьогодні щурик. Так, ну що, щупарик, підростай і зви маманьку. Mm. О, вже півдесятої час. В принципі, жору. Хотілося жору, ну поки без жору. Без жору, але з клюваннями. Три клювання за цей час я бачив, попав в приманочку. Так, ну, не знаю, просто заліз в сумку, дивлюсь, лежить пачка з усіма раками. Поставив, згадав, що вони колись давали результат. Ну і дали сьогодні результат. Можливо, цей колір Mystic Spice Skytech, він просто магічний колір. Е, дає також свої плоди. Можливо, просто цей рак такий прикольний, таким пелагічним джигом. Дві піймав, одна зійшла перед човном. Ну, раз щось незрозуміле, таке як тичок було. І ще до того, там двічі, один раз на воблер, не зрозумів клювання чи ні, і ще раз було щось незрозуміле. Діма, он пливе, каже, навіть такого, щоб там натяк на щось не бачив поки що. Зараз він пробує твічити, ось кидає свій убойний усамі нагіната, ну поки безрезультатно. Я думаю, ще діло буде, продовжуємо.
Природа, бачимо, така вже майже зимова. Ну, листопадна точно, все, все повністю майже облетіло. Тільки оце зелені острівці є на самій воді і так де-не-де маленькі такі жовті якісь кущики, шматочки дерев, а так все вже повністю облетіло. Ось завали на маршруті завалюються все більше. Тут такий був завал з таким більш-менш нормальним проходом отут з правої сторони. Але зараз його, блін, так підзавалило капітально, щось тут піднанесло брьовін. І я дивлюсь, він такий важко прохідний вже став. Там є проплив, але вже набагато гірше, ніж було. Зараз будемо якось пробувати тут прошкрябатися. Ну, як і на минулій риболовлі, але вже в іншому місці он, доводиться преодолівати завал. Ну там більшою мірою по траві, а тут понаганяло нових брьовін з підняттям рівня. І тепер тут треба між цими брьовнами як-то лавірувати. Бачите, як таке ось виходить з цими завалами, наче пройшли майже ось таке дерево, здоровенне дерево впало так на всю річку своїм гіллям. І його вчасно тут не розпилили, і воно оце таке утворило непрохідне завалище. Пройшли завальчик, трошки світліше так якось стало тут. Можливо, трошки хмари розбіглися, навіть сонечко передають прогнози. Ось і пробуємо. Тут має бути вже трошки глибше діляночки йти. Нарешті, друзі, клювання у Діми. Перше клювання, але, блін, це не щука. Це смугастий. Твістер спрацював, фрік селектівський. Перший улов у Діми такий смугастий, достатньо приємний, грамів двісті, мабуть. Ось це Діма довго чекав перше клювання, і ось він. Так, окунчик що, пливе додому. Така похмура дуже сьогодні погода, бачимо. Навіть тут такі пейзажі, вони все одно похмурі, при тому, що такий сосновий ліс на е, обривистому берегу, воно дуже-дуже класно, красиво. І іноді серед оцих сосен березки жовті ще залишилися з листям. Все решта облетіло. Сумно, сумно, поки Діма тільки що заробив нарешті перше клювання, піймав окуня. За дванадцяту годину перевалив час, якраз можна сказати обідній.
Рибка включила перерву, вже, мабуть, години, та ну, з дві, мабуть, клювань не бачили ніяких зовсім. Сюди ось підплили до такого обривистого бережка, там такі ступенечки зроблені прикольні, такий спокійний вихід, і тут в лісочку ми десь підобідаємо і поп'ємо чайку. Ось поки трудова риболовля, тільки що, друзі, отам бачив перед собою, як щука на саму поверхню вийшла. Точно бачив, що щука. Чого ж ти, гадіна така, не клюєш? Ось, ну що, підобідаємо, нагонимо апетит рибці і будемо чекати покльовки після обіду. Я думаю, вони будуть. Вихід якийсь має бути. Отакий тут містячок, дуже живописний такий на обриві соснового лісу. Е, але столика тут, на жаль, немає. Є пеньочок. На пеньочок поставили наші бутербродні судочки і будемо обідати. Прикалувались хлопці з приводу. Зробіть щось не, не бутерброди, хоч щось оригінальне. Ну і зараз покажу, що оригінальне сьогодні Діма взяв і чому риба у нього не клює. Я то взяв все банальненько. У мене, як завжди, он бутики з сиром, яєчко, огірок, цукерочки під чайочок. А у Діми, окрім бутиків, бачите, оце такі три штучки всередині. Це тівтєлі, і тівтєлі з щуки. Ось, тому поки вони не будуть сьогодні з'їдені, поки Діма рибу не піймає щуку. Воно сьогодні наче так і не холодно, але й не жарко. Якийсь є такий невеличкий, але пронизуючий вітерець. І хочеться зігрітися чаєм. Жору поки ми не бачили, вже перевалило за другу половину осені, скоро жовтень закінчується. А жору ми поки не бачили. А скажіть, друзі, от ви, в ваших краях, де ви рибалите, вже почався жор щуки, або він там пройшов, або ось очікується, як ви скажете, що там у вас? Відпишіться в коментарях. Пливемо вже після обіду. Час вже туди ближче до першої години дня. Бачите, трошки погода помінялася. Ось сонечко почало виходити.
Сподіваємося, що це сонечко дасть свій позитивний ефект. Я джигую там під глибоким берегом, Діма поставив Максквада твічить по травці. В принципі, ми на твічинг дуже непогано минулі роки ловили в пізньої осені щось. Ну, зрозуміло, що твічинг не хоче працювати. Ну що, на жаль, не клювало на цій ділянці. Вирішили з Дімою, що туди ближче до машини попливемо. Якщо у нас з Ромкою тут на глибинках клювало минулого разу, то цього разу повний ігнор. Тут нічого взагалі не бачили. Чомусь не хо-, не хоче риба сьогодні стояти на глибинках або не клює. Спробуємо десь туди до машини піднятися десь, ну нам годину десь плисти, бо ми кілометрів вісім, мабуть, проплили вже вниз від машини. Ось, і трошки там піднімемося, може, на кілометрик, і пройдемо вже завершальний, завершальну діляночку перед машиною вже. Рівно годину ми піднімалися на гору, піднялися ще на три кілометри десь вище машини. Ось, кілометрів десять в сумі ми пройшли, навіть майже одинадцять. Ось. І по цій цікавій ділянці, яка в минулому році нам непогано роздавала, саме пізньої осені, спробуємо пройти вже вечірній кльов, час вже перевалив за третю годину дня. Е, ось, я думаю, більшою мірою будемо впирати в рівномір силіконом, бо ця темка тут працює в цей час року, хоча, можливо, і твіч дав би свої плоди. Ну, точно тут не поджигуєш, бо тут трошки не ті глибини. Беремося за спінінги і погнали. Діма он пліток поставив, навіть не плітку, а вареника в ультрафіолеті. Я, може, ще зараз плітку поставлю, подумаю, або машинне масло, або і білу спробую, або щось інше. Ну, будемо рівномірити. Погнали. Поставив зараз ще одну цікаву приманку. Свінга фетіка в такому прозорому кольорі. Ну, не знаю, може зараз затемно. Були думки ставити щось або ультрафіолет, пліточку, скажімо, або білу. Є... Друзі, блін, тільки що покльовка була на білу плітку. Перший закид на білу плітку. Покльовочка чітка, бах-бах-бах, першим закидом на біленьку ось. На читерську, яку не ставив, блін, сьогодні. І була покльовка зубатої.
Надо белую фишку ставить.
Ось на цю приманочку, бачите.
Покльовка, друзі. Знову покльовка і знову не можу засікти. Капець якийсь. Є, друзі, покльовочка на білу плітку нарешті. Щупарик взяв. Діма, дай підсаку, будь ласка. Біла пліточка.
Такий ліщ.
Ось така до кілуха, мабуть. Щучка. Може і кілуха, дивіться, що витворяє. Як пручається, блін. Да, десь кілошечка, да? Ха, зійшла. Зійшла прямо у підсаці на плітку. Це вже, мабуть, кілограмчик, друзі. І не рибалки без плітки. Ось такий щупарик приємний. Є, нарешті були клювання, у мене два клювання, вже у Діми декілька клювань було. Дві підряд покльовки у Діми на пліточку. Ось, ну така щучка. І, блін, і зважити не можу, блін, сіли, дивись, лящ знову. Сіли батарейки у кантера. Ну така, ну, це точно. Кілошечка залік буде, я думаю. Так, друзі, і Діма дочекався на пліточку своє клювання. Під підсаку не можу дістати, вона під сідушкою. О, та у Діми тут непогана рибка. Краще, ніж у мене.
Тоже кілуха.
Так, трохи за кіло. Така десь кіло двісті, кіло триста. Дочекався він, їй цілий день треба було чекати, щоб підібрати цю білу пліточку і піймати такі гарнюню. Є і у Діми таке рибуля його. До речі, Діма апстрім, апстрім казав, а піймав таки, піймав таки даунстрімом. Ось без десяти чотири і ось така красунька. Цікаво, чи роздупляться батарейки в кантері зважити. Зараз буду кусати, цікаво, скільки є варіант покусати батарейки і зважити її. Ну, побачимо зараз. Ось така класна щучка трапилася, товстенька біла приманка. І, до речі, так само, як у Артема, перші дві щуки на першому падінні. Тобто я тільки кинув, приманка тільки торкнулася води, буквально пів секунди, і вона взяла, як ото головень на плюх, так ото і щуки сьогодні. Так, наче трохи роздуплив кантер, він вирубається мгновенно. Та вже вирубився, а ну-ка ще. Ладно, зараз сам буду тримати. Скільки, Діма, думаєш, кіло двісті буде?
Кіло сто п'ять. Ось так. Кіло сто п'ять. Вага.
Кстати, есть
Так, у Діми, Діми підігнав товариш Паша. Павел Рибак. Канал багато хто знає. Підігнав рулеточку таку флагманівську. Скільки у нас? п'ятдесят рівно. Рівно п'ятдесят сантиметрів. Ну що, після третьої години пішов якийсь щучий вихід, ми таки його дочекалися. Я заробив декілька клювань, Діма заробив декілька клювань, і по щучці такі непогані кіло, кіло сто ми з Дімою піймали. Ось, ну, ще хвилин сорок, годинку є час порибалити. Сподіваємося, він ще продовжиться вихід. <laughs> У мене якраз тут порвалася оснастка, треба перев'язуватися зараз. Вечоріє, час вже перевалив за півп'яту і кльов заглох. Знаєте, класика жанру, коли клює з дев'ятої там до десятої зранку і з п'ятнадцятої до шістнадцятої восени. Ось ці виходи, це просто стабільність якась. Да, буває там, коли там дні жор, коли воно реально клює, там класно весь день. Е, ось, ну сьогодні ось ця вся класика жанру. І ось вечірній вихід, він реально був. Ми з Дімою, ну, клювання по три-чотири бачили, мабуть. Виходи, вискакували там щупаки, десь там сходили. Е, ось, але піймали по одній. Ну і на тому дякуємо річці, по гарній щучці піймали такій заліковій, ось. І потихеньку рухаємося до фінішу. Ось так похмуро було всю другу половину дня, і вже під завершення дня на самому заході бачимо навіть сонечко вийшло. Дерева попереду освітлені цим сонечком. Знаєте, буває ще ось іноді в, такі, в таку пізню осінь, ну, з мого досвіду можу сказати, такий вихід самий вже закатний, коли захід сонця. Ось буває такий якийсь там п'ятдесятихвилинний пік активізації. Не завжди буває, але якщо пам'ятаєте, ось відео нещодавнє наше з Ромою, позаминуле, здається, коли він взяв мій спінінг і на РВшечку піймав щупака прямо біля машини, там малюсінького такого, але тим не менш. І покльовка одразу була, і то вже було так, туди ближче до шостої вечора.
Ты видел, хорошая выскочила?
Друзі, тільки що у Діми там вискочила таки зубаста щучка. Вискочила, вдарила так, але не засіклась.
Так, який хороший.
Можеш дістати. Друзі, є! Є клюваннячко. Не знаю, яка там риба, але вона є. Щось таке піддавлює на пліточку. Ну, що, непогано, чи що? Ну, не заліково, ну, грамів сімсот-вісімсот може і буде. Четверта моя щучка сьогодні. На цю ж пліточку. Пліточка з раками зрівнює рахунок, а якщо Дімину ще рахувати, то і перемагає. Що, таки дочекались цього закатного виходу. Там от сонечко вже, ну, сховалось за хмарами, не знаю наскільки сіло. Ось. Так, минулого разу в мене було п'ять, цього разу чотири. Така ось рибка. Ну, грамів вісімсот, думаю. Так, швиденько важимо. Рівно вісімсот. вісімсот п'ять бачили. вісімсот п'ять грам щучка. Мирно собі відправляється додому. Бачимо, вже сонечко сіло. Вечірній вихід такий якийсь коротенький був. У мене вискакував дуже маленький шнурок. Я його навіть не показував. У Діми вискакувала гарна щука, така, як Діма каже, кіла півтора, мабуть, але ну, не попала, до гачків не достав. Я таки свою четверту піймав. Ось, білий колір сьогодні дав результат. Ось, до речі, Діма бузера кидає, також на бузерах клювання є. Не піймав, але клювань достатньо. Фінальні вже закиди робимо тут біля машини. Вже таке воно і сутеніти починає. Тут машина наша стоїть, пляжик, де ми стартували. І все, завершуємо. Фінішуємо. Близько сімнадцятої тридцять ми риболовлю завершили, навіть трохи раніше вже ми човен винесли, всі речі також винесли на берег. Будемо зараз швиденько збиратися і їхати додому. Хотілося б ще поки сутінки по світлому зібратися. Риболовля видалася, в принципі, цікаво, і друга половина дня цю риболовлю врятувала. Зранку здавалося, ну спочатку перша година взагалі без клювань, сумно, потім е- з дев'яти до дев'ятої тридцять я підбираю рака, класного рака, класну приманку, три клювання, дві щуки ловлю. Ось, ну, здавалося, так і буде, але потім заглохло, і заглохло так серйозно. Ми пройшли, не знаю, кілометрів п'ять-шість вниз сплавом. Діма тільки одного окуня піймав і все, там якісь десь там вискочило щось на півтичок, ну таких чітких покльовок ми толком не бачили. Вирішили підніматися на десять кілометрів вверх проти течії.
Вверх проти течії вже сплавлятися до машини. Піднялися, і там з третьої години дня, особливо з третьої до четвертої, пішов вихід реально. Піймали з Дімою по кілушній, трохи з Діма за кілушну щучку, ось, бачили там клювань штуки по три, по чотири кожний. Ну, стало цікаво. Знову потім заглохло десь на годинку, і вже перед заходом сонця у Діми виходила, вискакувала, на жаль, не засіклася гарна щука. І я піймав ще одну таку докілошну щучку. Ось, тому цікаво, цікаво було, щучка, в принципі, активна, вона прокльовує, тому є сенс їздити і рибалити на щуку. Якщо відео сподобалось, друзі, підтримайте лайком, залишайте свої коментарі. Всім дякую, хто додивився до кінця. Ось, і чекаємо нових відосів. Сезон ще триває. Пока-пока!